Добрий день.
Добрий день.
Це ви на Металістів 6?
Так.
Ви не проти, якщо я включу музику?
Ні, звісно.
Добре, дякую.
Ластівко моя. Мене тримали, мене дістали, мене ростили, навіть любили.
Це що за виконавець?
Я сьогодні скачав, по-моєму, «Древо» називається. Пісня «Ластівка», якщо я не помиляюсь.
Щось я таке не чула, але дуже круто.
Ну, в нього просто небагато підписників поки. Тому, можливо, ви його й не чули.
На жаль. Він заслуговує.
Ну, напевно.